Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка чотирнадцять п'ятнадцять. Психологічне налаштування. Вправа сонячні окуляри. Сонячні промені так щедро наповнили клас, що потрібно одягнути чарівні сонячні окуляри, через які видно лише все добре. Передаючи окуляри один одному, кажіть компліменти. Відгадайте загадку. Яке слово об'єднує тридцять три букви? Правильно, це азбука, абетка, алфавіт. Яка буква не позначає звук? Вірно, це м'який знак або знак пом'якшення. Сьогодні на уроці ми пригадаємо український алфавіт. Згадаємо, як записувати слова в алфавітному порядку. Також продовжимо подорож Чехією. Відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо два рядочки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Для початку запишемо велику маленьку букву «Ї», які з'єднані між собою. Далі на рядку запишемо велику маленьку букву «Ї» і склади «їк», «їр», «їм», «їс», «їв». І запишемо деякі слова. Кришталь, келихи, брама, автомобіль, президент, бавовна. Зараз, дітки, відгадайте ребус та дізнайтеся, яке нове словникове слово в ньому заховалося. Отже, тут заховалося слово врівноваженість. Запишіть, будь ласка, це слово з нового рядка, поставте відео на паузу, зробіть звукобуквений аналіз та складіть з цим словом речення і також запишіть його в зошит. Прочитайте найпопулярніші в Чехії прізвища. Дотримуйтесь, діти, правила наголошення чеських слів. Пам'ятаєте його? Правильно, наголос буде падати на перший склад. Отже, Новак, Свобода, Дворжак, Чех, Горак, Шипка, Чапек, Шпорк. Допоможіть, будь ласка, родзинці записати ці прізвища в алфавітному порядку. Пригадайте, як це робиться.
Правильно, діти, ми дивимося на першу літеру слова, пригадуємо алфавіт, порядок букв. І та літера, яка стоїть в алфавіті перша, і буде слово записано перше. Якщо літери перші однакові, то тоді будемо дивитися на другі літери і так далі. Отже, поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось таким чином ви повинні були записати слова. Зверніть увагу, у нас є два слова чапек і чех, які починаються на літеру Ч. Тому ми подивилися на другу літеру, тут А, тут Е, і чапек записали першим, тому що А в алфавіті йде першою, ніж Е. Так само і шибка, шпорик. У Томаша й Елішки є друзі. Давайте прочитаємо їхні імена. Петра, Іржі, Карел, Мартіна, Барбора, Марек, Зденек, Нікола, Якуб, Клара. Запишіть, будь ласка, ці імена в такому порядку, як у контактних телефонах. А як в телефоні записані імена? Правильно, діти, теж в алфавітному порядку. Отже, поставте відео на паузу та розташуйте ці імена в алфавітному порядку. Отже, давайте перевіримо. Перше ім'я повинно бути Барбора. Далі Зденек, Іржі, Карел, Клара, Марек, Мартіна, Нікола, Петра, Якуб. Ось в такому порядку треба було розташувати їх. Трошечки зараз з вами відпочинемо. Фізкульт, хвилинка.
Ну що ж, трошки відпочили, працюємо далі. Давайте прочитаємо з вами, чим славиться Чехія. У давнину Чехію називали Богемією. Від цього слова походить назва скляних виробів – богемське скло. Кришталеві келихи, вази, люстри з богемського скла відомі у всьому світі. Ще Чехія славиться найбільшим у Європі виробництвом автомобілів. Чеський автомобіль «Шкода» експортують у шістдесят чотири країни світу. Ним користується і президент Чехії. Випишіть, будь ласка, виділені слова з тексту, вставляючи пропущені букви. Число, діти, запишіть словами. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Написання, діти, деяких виділених слів перевірте за словником. Отже, перевірте написання слів. Якщо є помилки, будь ласка, виправляйте. Зараз пограємо в гру «Вгадай марку автомобіля». Визначте, яким маркам належать зображені логотипи. Можна скористатися довідкою. Отже, перша, перший логотип – це марка «Шкода». Другий логотип – це Toyota. Третій – це Renault і четвертий – Tesla. Розташуйте, будь ласка, назви цих марок автомобіля в алфавітному порядку, поставивши відео на паузу. Отже, давайте перевіримо. Перше в нас буде Renault, далі Toyota, третє Tesla і четверте Шкода. Молодці! Домашнє завдання. Виконайте вправу п'ять на сторінці п'ятнадцять. Ви повинні прочитати слова чеського походження, записати їх в алфавітному порядку. З трьома словами на вибір побудуйте і запишіть речення. Вправа мікрофон. Скажіть, як називається сукупність усіх літер, розміщених у певному установленому в певній мові порядку?
Вірно, це алфавіт. Скільки букв містить алфавіт української мови? Вірно, діти, тридцять три. А зараз, дітки, рефлексія. Після вашого останнього запису надрукуйте, будь ласка, літеру, першу літеру свого імені. Далі розфарбуйте її відповідним кольором. Зеленим, якщо ви були задоволені уроком і у вас все вдалося. Жовтим, якщо ви були задоволені уроком, але були деякі складнощі. І червоним, якщо ви не задоволені уроком і у вас нічого не вийшло. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!